Вітаю, друзі! Сьогодні будемо займатися заготовками на зиму. Зараз якраз сезон домашніх різних овочів, фруктів, тому стараємося максимально зберегти всі корисні властивості на зиму. Пішли з дітками в сад, назбирали яблук, у нас ще трішки було абрикосів, та й на ринку зараз можна придбати всі фрукти та ягоди за доступними цінами. А зберегти всі корисні властивості найкраще за допомогою сушарки Rotex R D шістсот шістдесят ай. Має потужність п'ятсот двадцять ват, що забезпечує ефективне сушіння різних продуктів. Однією з ключових переваг є регулятор температури з функцією перемикача. Ви можете точно налаштувати температуру, що дуже важливо для збереження всіх корисних властивостей продуктів. Діаметр полиці складає тридцять шість сантиметрів, що дозволяє одночасно сушити більшу кількість продуктів. Висота полиці чотири сантиметри, оптимальна для сушіння навіть великих шматків фруктів або овочів. Довжина шнура живлення становить один і сім метра, що забезпечує зручність у використанні. Особливу увагу хочу звернути на лоток для пастили, який додається у комплекті. Він робить цей пристрій ще більш універсальним. Ви зможете готувати не лише сушені фрукти чи овочі, але й смачну пастилу, фруктові чіпси, м'ясні джерки, сушку для узвара, грибів, спецій, смаколиків для собак та багато іншого. Дуже зручно виставити температуру, адже є підказки на кришці самої сушарки. А поки в мене висушується пастила, фрукти та овочі, я хочу поділитися рецептом приготування м'ясних джерків. Буде два види – із курки та свинини. Дуже актуальна така заготовка, смачний та поживний перекус. Розпочнемо із курячих джерків. Беремо куряче філе і потрібно його очистити від зайвого. Всі плівочки та жирок потрібно зрізати. Нарізаю ось таким чином, не дуже тоненько, але й не грубо. Тому що якщо нарізати тоненько, у вас будуть занадто сухі чіпси. Якщо загрубо, буде довго сушитися. Тут має бути, як то кажуть, золота середина. Для маринаду беремо сік апельсину і додаю сюди спеції. Точні пропорції написані і в відео, і будуть написані в описі під цим відео. Гарно перемішую м'ясо з маринадом, накриваю плівку і відправляю в холодильник на десять-дванадцять годин. Далі я підготую свинину. Сьогодні я купила внутрішню вирізку, але взагалі можна брати корейку, навіть обчистити стегнову частину, все, що вам більше до вподоби, але внутрішня вирізка виходить найніжнішою. Також обчищаю все зайве та нарізаю ось таким чином. Щоб легше нарізалось, можна, до речі, м'ясо підморозити. Та я цього не роблю, бо все виходить і так легко і просто. До свинини я беру мед, спеції, у мене до бастурми, паприка, сіль, звичайно, та нітритну, та коньяк. Це все гарно перемішую.
І тепер потрібно гарненько замаринувати м'ясо. Залишу знову ж таки в холодильнику на десять-дванадцять годин, а за той час в мене вже і пастила приготувалася. І ось ви бачите, що фруктів, скільки я насушила, і це в одному завантаженні сушарки. Дуже зручно, адже діаметр полиць тридцять шість сантиметрів дозволяє висушити за один раз велику кількість продуктів. Я люблю висушувати ягоди, а взимку насолоджуватися домашнім і дуже ароматним чаєм.
Так, це свинина. Я знаю.
Поки перша загрузка висохла, вже й замаринувалися джерки. Розкладаємо на полиці, розрівнюємо кожен шматочок м'яса. І в мене два кілограми м'яса вмістилося на чотири полиці. Ставимо температуру сімдесят градусів на десять-дванадцять годин. Вже пробуйте, що вам більше до вподоби. Якщо любите ніжніші чіпси, вісім-десять годин. Якщо любите такі аж сухі-сухі, дванадцять-чотирнадцять. Вже орієнтуйтеся по часу. Ось і все, дивіться, через десять годин у мене вийшла така велика порція смачних, ароматних, натуральних м'ясних джерків. Тому, якщо ви також хочете таку помічницю, сушарку Rotex R D шістсот шістдесят ай, яка ідеально підходить для тих, хто любить експериментувати на кухні та дбає про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Вона також стане чудовим помічником для тих, хто має домашніх тварин і бажає готувати для них натуральні смаколики. Не забудьте перевірити посилання на наш сайт Rotex точка ю а в описі відео, щоб дізнатися більше про сушарку або придбати її.